Посил один той самий: не лізьте, бо вб'є к бісовій матері. Навіть не подивиться на вас, які ви гарні, скільки у вас підписоти, скільки людей вас знає. Є розклади, яким байдуже оця вся історія. Розумієте? Просто байдуже. І немає людини, яка б пояснила б це все Володимиру Олександровичу. Що його компетентність, м'яко кажучи, навіть не валялася. І не те, що нема, вона там навіть не припускалася. Ця вся його компетенція в цій задачі. Але він в неї вліз. І тепер він хоче з неї вилізти з гарним обличчям. Місія нездійсненна, Володимир Олександрович, цій задачі. Тому що для перемоги країна має працювати. Притом грамотно працювати, а не так, як ви її організовуєте. Грамотно, з найменшими затратами людських сил. На вулиці 21 століття. І воювати людьми – це неприпустимо. Окрім того всього, що саме ви, як верховний головнокомандувач, несете повну відповідальність за події на фронті. Повну і абсолютну. І те, що ЗСУ відступає, це ваш пробіл і ваш факап. З якого дива при цих розкладах президент думає, мир чи перемога, я їй бо не врубаюся. Чесно вам скажу. І головне, всі ж роблять такі розумні вигляди, і страшно. І за борідку ми тримаємося, і окуляри ми тримаємо, а книжку ми ж не тримаємо. Ну, хтось ставить книжки на фон. Знаєте, чого я книжки на фон не ставлю? Здогадайтеся з трьох раз. Бо по мені здалеку видно, що я можу так загнути, що багато хто відчує себе не дуже розумним. А ті, хто хочуть здатися розумним, вони і книжки собі на фон поставлять, і ще там багато фігні поставлять. Ну, тому що нема ума у людей. Але вони роблять вигляд, що у них він є. Але то таке. Справа в тому, що у нас же ж є третій варіант, який не враховується в цій умнючій задачі. А власне поразка, як така.